Сьогодні в програмі «Мистецтво і час» ми навідаємось на експозицію до знаної української художниці та вітражистки Лариси Пішої, яка створила концептуальний філософський проект, в якому йдеться про існування у просторі та часі необхідних всім нам зв'язків та перетинів, з яких складається мозаїка людського існування «Листи, люди, напрямки». Мої вітання! Сьогодні ми запрошуємо вас на виставку до відомої української художниці та вітражистки Лариси Пішої, яка представила свій концептуальний проект під назвою «Листи, люди, напрямки». І, до речі, ця експозиція присвячена ювілею авторки. Як відомо, ви є знана українська художниця, майстра вітражу. І також ви пишете чудові вірші. Чи можна назвати якраз вашу майстерність у сфері художнього скла поезією, що застигла у склі?
<laughs> Можливо, я такого про себе не буду казати, так що якщо ви стверджуєте, я не буду проти.
Як відомо, видатна оранта, що у Софії Київській, вона створена з кольорового скла смальт, якщо я не помиляюсь. Чи використовують її сьогодні у своїй роботі сучасні вітражисти?
Ну, смальта – це технологія мозаїки, монументального живопису саме. От це розписи, фрески, мозаїки, вітражі. Це все стосується до монументального мистецтва. Єдине, що зараз монументальне мистецтво трошки звужує свої кордони і скоріше перетворюється на декоративно-прикладне, ніж на монументальне. Тому що для монументального треба ідея, розмір і величність образу. От церква – це теж монументальне мистецтво. І мозаїка якраз найбільш вічна.
До речі, пані Ларисо, відродження побудови храмів та церков в Україні, чи створюється простір для відродження майстерності майстрів-вітражистів в Україні?
Якраз останні 10 років сильний був такий вибух саме цікавості до вітража. І у нас дуже хороші школи, київська і львівська, де вчать, особливо львівська, вони сильно відрізняються одна від одної, і дуже багато гарних майстрів.
Пане Малих, на вашу думку, чи можна казати, що в Україні існує наша власна школа по виготовленню і навчанню, в принципі, майстрів художнього скла? І якщо так, чим вона вирізняється від інших?
У нас була в Києві така класна традиція, була фабрика скла художнього. І я знаю художників з Львова, тому що у Львові дуже такі з класними традиціями такий інститут був і він ще існує, де художники скла навчалися. Але я думаю, якщо людина, художник, має якийсь креатив, то не має значення, яку техніку він використовує. Але якщо він в піч покладе якийсь шматочок скла, і він там якось попливе так, то це таке відчуття стихійності. І це потрібно бути взагалі в мистецтві. А я думаю, що українські митці, вони готові до якоїсь імпровізації, готові до казок, до секретиків. І тут є секретики, і це дуже важливо в мистецтві.
Монументаліст за освітою Лариса Піша створює вітражі, декоративні об'єкти та прикраси, використовуючи різні методи та техніки. Саме тому поціновувачі вітражного мистецтва порівнюють роботи Лариси Пішої з такими, як свого часу везли до Києва з самої Візантії. Чи можна вважати художнє скло однією з важливих складових всього національного мистецтва і навіть в якійсь мірі відродженням вікових традицій? Адже, як відомо, свого часу середньовічні львівські купці торгували венеціанським склом з унікальним розписом, яке, якщо я не помиляюсь, називається мальфьорі.
Взагалі на Україні намиста із венеційські були завжди дуже коштовні і дуже модні, і жінки дуже його любили. Це імпортували з Венеції, і це вважалося, що тільки дуже гарна пані може це венеційське скло носити. Але скло є скло, воно є що в Венеції скло, що в Україні скло, матеріал це той же. І наші майстри володіють також багатьма. Єдине, що немає бази. А в Венеції, звичайно, чим Венеція і це муранське скло, яке на весь світ славиться, там величезна база для цього є. Фабрики, і школи, і майстри.
Пані Надія, як відомо, скло – це матеріал досить крихкий, і тому його подекуди стирає час, як і все ненадійне. Чому, на вашу думку, ми так мало знаємо про діяльність майстрів скляних справ і що залишається після них?
Мало знаем, наверное, потому что самих мастеров не так много, мастеров высокого класса не так много. А они оставляют после себя, ну, наверное, если уже прямо говорить о стекле, конечно, это витражи. Мы знаем, сколько в мире соборов с витражами. Это остается на века, к ним так нежно и бережно относятся, их реставрируют, те же парижские соборы, но это, конечно, остается на века. Поэтому стекло материал хрупкий, но очень значимый, очень весомый. И мне кажется, у стекла есть своя память, и оно хранит ее очень долго и надежно.
Де-не-де у Києві та Львові ще залишаються стародавні мозаїки та вітражі. Проте з кожним днем, можна так сказати, їх стає все менше. Як ви гадаєте, чому сьогодні так погано зберігається подібне насліддя?
Ну, для того, щоб зберігати, то треба мати нормальну державну програму. Якщо це пам'ятник архітектури, то його треба оберігати законом, а не так, як у нас останні роки робиться, взяли, знесли будинок, цінний пам'ятник архітектури, і ніхто за це не відповідає. У Львові також багато цікавих вітражів. І львівська школа робить, от років 5, там не буду казати точно, вийшла книжка «Львівські вітражі» окремо, дослідження наукове. І навіть якщо цей вітраж не збережеться, він уже війшов в історію. Відновити можна, якщо це десь фіксоване.
Пане Меджул, як відомо, сьогоднішня авторка Лариса Піша походить з родини київської інтелігенції, в якій, очевидно, жінка не звикла тримати складні важкі інструменти в руках, якими зараз володіє Лариса Піша. Як ви гадаєте, це поклик душі, це дійсно талант, чи це така кропітка праця, якою може оволодіти кожен охочий?
Ну, я знаю, як важко створювати все, що пов'язане з склом, з вітражами, з прикладним мистецтвом. Тут треба і пайка, і щось, і огранка йде. Дуже важка така праця, відповідальна, бо тут не можна нічого тут гумкою витерти. І в неї є таке підґрунтя, є основа і від української сім'ї інтелігенції, такої справжньої.
Пані Оксана, на вашу думку, на якому рівні сьогодні стоять роботи пані Лариси Пішої і чи можна їх порівняти з роботами венеціанців або тими ж самими чехами, до прикладу?
В даному разі це концепція, чиста концепція. Тут 50, я так не рахувала, але здогадую, що тут 50 оцих конвертів, які символізують кожен рік. От, Леся, вона, в принципі, володіє всіма технологіями. З виставки важко сказати, бо це чиста концепція, я ще раз повторююсь. От, але вона цілком могла би зробити щось і як венеціанці <laughs> чи чехи.
До речі, нещодавно вчені відкрили дивну річ, що людина, яка довгий час спостерігає чи дивиться на скляні вироби, вона наповнюється щастям на клітинному рівні. Вчені це порівнюють з таким ефектом ковтку холодної води з гірського джерела. Як ви гадаєте, у чому секрет?
Ну, наверное, не зря горный хрусталь выглядит прозрачным, прохладным и очень свежим. Поэтому вот у Леси тоже, она сегодня молодчина, очень здорово сделала такую очень концептуальную выставку, где, мне кажется, через ее прозрачные белые хрустальные стекла мы можем увидеть все грани ее творчества. Она очень талантливый человек, и все, к чему она прикасается, приобретает законченный художественный смысл.
На думку мистецтвознавців, виставка Лариси Пішої є своєрідним авторським висловлюванням, в якому такий традиційний для декоративного мистецтва матеріал, як скло, постає у зовсім новому сучасному вимірі з новим філософським змістом. З вами була програма «Мистецтво і час». Дивіться нас на телеканалі Тоніс.